Ми з вами поговоримо про Купала чи Івана Купала, що це за свято, на що воно взагалі потрібно і чому воно святкується з року в рік, так аж сотні років, і прийшло прямо до нас сюди. Люди вірили, що е, в оцей, цей вечір, коли найдовший день і найкоротша ніч, це такий помежовий дуже стан, коли може трапитися все, що завгодно. Коли вже по-старому немає, але по-новому ще не наступило. Тому, щоб цей перехід відбувся дуже-дуже добре, люди завжди їх окутували різними обрядами. Тому в нас на Різдво теж дуже багато різних обрядодій. І над Купайлом ми сьогодні поговоримо, які є. Величезний вінок, який сплітали з різних гілок і зелені. А в деяких регіонах це було таке колесо величезне теж, яке обпутували різною зеленню. І обряд, купальський обряд заключався в тому, що всі прикрашали це деревце. Я думаю, пізніше ви теж будете цим займатися тут. Всі прикрашають це деревце купальське, співають купальських пісень і разом потім з громадою обходять, обходять цей кут для того, щоб знову ж таки захиститись від всіх всіх відьомських сил. І після цього обов'язково треба було знищити цей купальський атрибут, принести фактично його в жертву. І в різних регіонах це робилося по-різному.
Доброго всім здоров'я, добрий вечір. Вітаю із сьогоднішнім святом. Ну, після пані Віри мені, мабуть, мало чого сказати, але все-таки я спробую сьогодні. Я е, все своє свідоме життя прожив у селі і пам'ятаю, звісно, традиції свого села, тобто, як розповідали наші люди, як вони справляли Купайла, як е, стрибали через вогнище, через багаття стрибали. Е, було таке, що навіть е, через крапиву стрибали в той час. Ну, сьогоднішнє свято, звісно, шанування двох древньослов'янських богів, богині Макоші і бога Купайла. І в честь їх ставили деревця такі, купальські дерева, їх було могло бути двоє, але це в залежності від, від кожного села, тобто в кожному селі, в кожному районі, навіть у кожному регіоні це було по-різному. У деяких навіть ліпили фігурки із глини, або як глей називали. А тепер я хочу розповісти, що наскільки, от наскільки мудрі наші були люди, наші були предки, сьогодні єднання живих із, із предками у сьогоднішній вечір відбувається.
Хтось каже, що, можливо, не пам'ятали оці наші старі, старі, тобто давні рукодільниці, які вишивали, вишивали рушники, ткали рушники. Але все ж таки, якимсь чином проглядалась прадавня символіка у давніх рушниках. Я взяв сьогодні декілька зразків рушників дев'ятнадцятого сторіччя, у яких ви можете побачити зображення боги-, богів, оцих прадавніх. Так як сьогодні, якраз сьогодні мало би бути тут дерево, світове дерево або купальське вільце чи гільце, то якраз оцей рушник показує єднання трьох світів. Дивіться, тобто окремий, один окремий елемент у такий ось світильник – це світове древо. На цьому рушнику єднання трьох світів – нав, яв і прав. Тобто потойбічний світ, сучасний світ і верхній, майбутній і небесний світ поєднання. Як згадали сьогодні, що згадується також богиня Макош. Богиня Макош, церква зробила компроміс і замість неї поставила Параскеву П'ятницю. Богиня Макош – це покровительниця рукоділля, домашнього вогнища і води. Її е, шанували день, один день тижня, це саме була п'ятниця, це було вшанування богині Макоші. А е, тепер, як з приходом християнства, стали шанувати Параскеву П'ятницю. У цей день е, дівчатам і жінкам було табу на прядіння і на ткацтво, але дозволялося вишивати. Є зображення богині Макоші, так якось на цьому верхній, верхня частина, верхній поверх рушника. На цьому рушнику висока богиня неба, навіть у двох варіантах, або мати всього сущого. Тобто вишивальниці або ткалі давніші, вони зображали на своїх рушниках усі оберегові символи, тобто і що бажали собі в майбутньому житті. Звісно, що воно з часом було все це знання втрачене, але візерунками воно дійшло, у візерунках дійшло до наших часів. Музейники-науковці називають такі рушники космічними, тобто вважають, вважають, бачають зображення богів. Можете от звернути увагу, побачити таке. Це дев'ятнадцяте сторіччя.
І вони поширені лише не по всій, навіть не по всій Чернігівщині, а у двох, двох чи трьох районах лише. Тобто частина Чернігівського району, Городнянський район і Сновський район. Це найбільше символіки прадавньої слов'янської саме у цих районах. Сьогодні я такий цікавий момент хочу розповісти, може хто не знає. Бачу сьогодні дуже багато вишиванок, тобто, ну, зокрема, хоч на учасниках самодіяльності, чи як на, на гуртах на наших, але ж все-таки вишита сорочка також дотична до свята Івана Купали, тому що дівчата, <clears throat> дівчата ходили на свято, звісно, у сорочках. І я хочу показати цікавий, цікаву таку сорочку. Усі з вас знають, що таке дуля. Дуля – це не лише допоміжний елемент при сварках при якихось, а, але дуля, дуля іще захист від уроків. І дулі не лише там, як їх згортали, скажімо так, а дулі вишивали на рушниках і дулі вишивали на сорочках. Тобто вважали, вважали наші предки, що, ну, наприклад, у кінцях рушника або, або у рукавах сорочки мала бути якась диспропорція. Диспропорція, як, у чому вона заключалась? Тобто, хоча б один був, ну, наприклад, якщо був вишитий рукав сорочки, то хоча б один букетик по самому рукаву різнився із тим, з іншим рукавом. І ось трапилась мені сорочка, на якій два рукави майже, майже різні. На одному рукавові тридцять два елементи. Ну, це треба побачити зблизька, звісно. На іншому двадцять сім. Ну, складувалось враження, взагалі тридцять два елементи, це також могло бути, як е, кожна людина мала би знати свій рід до сьомого коліна. Тоді е, могутній захист. І тут на одному тридцять два, тридцять два – це п'яте, п'яте покоління, шосте покоління, яке відповідає за зуби. Але що хочу сказати, різна символіка на рукавах. Ось на цьому рукавові можна побачити, чоловіча постать стоїть. Були такі люди, звісно, в кожному селі, які знали, знали заговори. Дивлячись на рукав цієї сорочки, я пригадую заговор моєї прабабки, яка зналась на травах і трохи шептала. У такому заговорі є слова. Дуб стоїть, під дубом дід сидить. Прилетів птах із білими ногами і забрав від Каті рожоної молитовної уроки і понес на, на ніці лози, куди навіть півнів голос вітер не доносить. Я не знаю, чи зрозуміли мене, чи не зрозуміли, але це те цікаві такі моменти.
Закопала
Іван, закопався Іван, да й у воду впав. Іване, Іване, да ішли дівки, да ішли дівки, давай по квітку, Іване, Іване, гу. Да прийшлось дівкам, да прийшлось дівкам на Дунай брести, Іване, Іване,
Хочете, там побігайте, качелі Ідіть, біжіть, грайтеся.
а сиротині,
Запам'ятайте тільки, куди повертатися.
а сиротині да передвести, Іване, Іване, гу. Да й усі дівки, да й усі дівки Дунай перебрили. Іване, Іване, Василю, девки ягод не набрали, Иваню Василю. Сиротушку потеряли, Иваню Василю. Що брат сестру домой кличе, Иваню Василю. Домой кличе, зарвать хоче, Иваню Василю. Івана Купала, закохався Іван, доведеться є нам на Івана Купала.
Думаю, що
На Івана Купала, закохався Петро, та й нап'яв шатро на Івана Купала.
Сталося, ми стаємо більш цивілізованими людьми, але якраз оці знання ми втрачаємо, або навіть втратили давно. Тобто розуміння цієї символіки, значення їх, але ж все одно передавались, покоління в покоління, зразки, візерунки передавались. Є навіть елементи, які у трипільській гончарній культурі зустрічаються. Що загалом усі питають один елемент, тобто диспропорція мала бути поміж рукавами сорочки, щоб як знімало негатив і захищало від злих тих сил. А
Прабабусина, так? А, частково прабабусина, бабусине, мамине, моє трошки.
Тобто використа... використане все. Так?
Це зв'язок поколінь.
Чернігівщина? Чернігівщина?
А, так. Ну, я Чернігівщина, а прабабушка моя взагалі з Сумської області.
Дякую. Так то ж, то ж була Чернігівщина.
Українська.
Одразу з двома? Десь одразу з двома? Одразу з двома? Десь одразу з двома? А, бачу. Де, де щось чорне. Вон там этот.
Через наше село та й летіло помило
Через багаття стрибати.
Закохався Іван у Венеція на Івана Закохався Петро, та й
Ти потанцювати включила? Так. Не посидиш, тут будеш? Да, да. Да, да, танчик. Сашуню, щоб я бачила тебе. Ось вона біля Маші.
Білим рушником
Що моя кіцюнька? Що моя сонечко маленьке? Хто мене тут піднімає? Хто? Хто мене піднімає?